В Україну входять китайці масово і на території, окупованій росіянами. Поки США заговорили за свої інтереси, у нас в країні Пекін заворушився і вирішив діяти на випередження, аби американцям дісталося якомога менше. Сі Цзіньпін завів найбільші компанії, готовий тепер захищати їх силою. Окрім того, його цікавлять і інші землі України. Моторошні подробиці обговоримо далі. Усім вітання. Я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться на нас, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Китайці зайшли на Донбас для зміцнення контролю над окупованими територіями. Компанії з КНР нібито відбудовують заводи на окупованих РФ землях сходу України та постачають місцевим підприємствам техніку. Повідомляється, що усі очікують підписання мирного договору, щоб почати повноцінно працювати. Тож щонайменше десяток приватних китайських компаній взаємодіють із підприємствами на окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Постачаючи обладнання або іншу продукцію, вони також направляють своїх представників, створюють спільні підприємства та залучають місцеву робочу силу. Водночас половина запасів рідкісноземельних металів знаходиться під окупацією РФ, і такими є висновки New Voice після аналізу відкритих джерел, зокрема російських пропагандистських ЗМІ та звітів окупаційних адміністрацій, а також консультацій із українськими експертами. Зазначається, що китайські компанії беруть участь у різних галузях – від енергетики та сільського господарства до легкої промисловості. За словами директора Інституту стратегічних досліджень і безпеки Павла Лисянського, Кремль намагається залучити китайських інвесторів через брак власних фінансових ресурсів для розвитку окупованих територій. Перші значні контакти між китайськими бізнесменами та підприємствами на Донбасі відбулися навесні 23-го року. Під час кантонського ярмарку у Гуанчжоу радник генерального директора окупаційної компанії «Надра» Артем Жихарєв відвідав заводи з виробництва гірничо-добувного обладнання в Китаї. Незабаром після цього китайська Liming Heavy Industry Science and Technology поставила на окупованій території стаціонарні дробильні установки, вібраційні живильники та інше обладнання для запуску гірничо-збагачувальної фабрики. Окрім того, Каранський кар'єр у Донецькій області уклав угоди про співпрацю з китайськими виробниками промислового обладнання. За даними російських ЗМІ, китайські компанії взяли на себе контроль над запуском і виробничими процесами нового заводу з виробництва мінерального порошку. Китайський бізнес також виявив інтерес до вугільної промисловості на окупованих територіях. Зокрема, Sany Heavy Industry поставила прохідницькі комбайни для компанії Impexdon, що діє в Донецьку, під контролем російської окупаційної влади. Водночас Кремль намагається інтегрувати окуповані території у міжнародний транспортний коридор Європа, Західний Китай довжиною 9 тисяч кілометрів. Росія будує автомагістраль Ростов-на-Дону, Маріуполь, Мелітополь, Сімферополь, яка має зв'язати окуповані регіони із російською транспортною мережею.
Повідомляється, що ще 23-го року китайські бізнесмени відвідали окуповані прибережні райони Херсонщини, де російська влада намагалася зацікавити їх місцевими портами та сільськогосподарськими ресурсами. За словами експертів, у першій половині 23-го року експорт із окупованих районів Донецької області здійснювався до 5 країн Китаю – Туреччини, Сирії, Білорусі та Казахстану, а також до невизнаної Абхазії. Більше половини цього торгового потоку складали метали та вироби із них, решта – мінеральні продукти, продукти харчування та сільськогосподарська сировина. При цьому зазначається, що на кінець 23-го року Китай забезпечував 60% загального імпорту в окупованому Луганську область. Поставки включали харчові продукти, сільськогосподарську сировину, електрообладнання, запчастини та хімічну продукцію. Але ми розуміємо, що рашисти не здатні самостійно відбудувати зруйнований Донбас, тому намагаються затягнути туди китайських інвесторів та виробників. Окрім того, втягуючи Китай у цю авантюру, Кремль планує зацікавити китайський бізнес у тому, щоб окуповані території залишалися під контролем російського режиму. Саме тому політолог Петро Олещук вважає, що Китай намагається уникати прямої політичної підтримки окупації, проте його бізнес залучений у процеси, які зміцнюють контроль Росії над цими територіями. Він зазначає, що Кремль використовує китайські інвестиції як важіль для легітимізації окупації на міжнародному рівні. Чим більше Китай буде залучений до бізнес-операцій на окупованих територіях, тим більше він буде зацікавлений у тому, щоб Росія зберігала над ними контроль, вважає Олещук. Зазначимо, що президент України Володимир Зеленський нещодавно говорив, що якщо президент США Дональд Трамп та європейські союзники не хочуть, щоб українськими ресурсами заволоділи Китай, КНДР, Іран та інші поплічники мешканця Кремля, потрібно зупинити агресора та захистити центральну Україну, яка дуже багата на ресурси. Київ не збирається просто віддавати копалини навіть партнерам, тільки на умовах співробітництва. Ну а тим часом КНР вважає, що усі зацікавлені сторони російсько-українського конфлікту повинні брати участь у мирних переговорах. І про це заявив міністр закордонних справ Китаю Ван І, підкресливши роль Європи у них після шквалу повідомлень США про те, як закінчити війну, пише агентство Reuters. Виступаючи на Мюнхенській конференції з безпеки, він сказав: «Ми сподіваємося, що всі сторони та зацікавлені сторони, які безпосередньо беруть участь, візьмуть участь у мирних переговорах у належний час. Китай позитивно оцінює всі зусилля, спрямовані на мир, включаючи будь-який консенсус, досягнутий Сполученими Штатами та Росією щодо мирних переговорів», цитують Вана у заяві Міністерства закордонних справ Китаю. Він додав, що оскільки війна відбувається на європейській землі, для Європи ще більш необхідно відігравати свою роль у справі миру, спільно усувати корінні причини кризи, знаходити збалансовані, ефективні та стійкі рамки безпеки та досягати довгострокового миру та стабільності в Європі.
Цього тижня видання The Wall Street Journal повідомило, що Китай висунув пропозицію провести зустріч між Пекіном і Трампом, щоб допомогти укласти край війні в Україні. Додамо, що Ван І на Мюнхенській конференції також заявив, що для Китаю європейці партнери, а не суперники. Дипломат підкреслив, що його країна віддана ідеї багатополярного світу. Він підкреслив, що Китай не відмовиться від російського газу, тому що інші країни не можуть поставити стільки ресурсів, скільки потрібно КНР. Водночас президент США Дональд Трамп і лідер РФ Володимир Путін сигналізують про готовність до старту переговорів про завершення війни в Україні. І КНР прагне відіграти у них певну роль. Про це з посиланням на джерела у Пекіні та Вашингтоні повідомили у The Wall Street Journal. Останніми тижнями китайські чиновники через посередників направили Білому дому пропозицію провести саміт між двома лідерами і сприяти миротворчим зусиллям. Проте у США і Європі до цього поставилися скептично, адже Китай має все міцніші зв'язки з Кремлем. Трамп вже поспілкувався безпосередньо з Путіним, заявивши про тривалу та дуже продуктивну телефонну розмову. Лідери домовилися про взаємні візити та старт негайних переговорів. Очікується, що перша зустріч президентів США і Росії відбудеться у Саудівській Аравії, але поки невідомо коли. Зі слів джерел, Китай пропонує проведення американсько-російського саміту без участі президента Володимира Зеленського. Однак переговори щодо майбутнього України без її керівництва суперечать даній обіцянці Заходу. Неназваний представник Білого дому розповів, що пропозиція Китаю була відхилена і назвав цей план зовсім нежиттєздатним. Раніше ж Трамп обіцяв закінчити війну за 24 години, але тепер цей термін збільшився до 100 днів. Чиновники США звинувачують у затримці Китай, який підтримує РФ в її зусиллях. Також помічниками рашистів є Іран і КНДР. Лідер США висловлював сподівання, що Китай допоможе зупинити війну. Як припускають експерти, Вашингтон міг би використати мито на китайський імпорт як важіль впливу, щоб змусити Пекін допомогти у досягненні миру. У пропозиції щодо саміту вони бачать бажання запобігти економічному тиску. Однак, як стверджують джерела, голова КНР Сі Цзіньпін не хоче допомагати, щоб не наражати на ризики власні відносини із Кремлем. Пропозиція Китаю не передбачає жодних зобов'язань щодо скорочення економічної підтримки РФ. Ну а ми нагадаємо, що очільник Кремля Володимир Путін планує оголосити про перемогу у війні проти України, незважаючи на реальну ситуацію на фронті. Про це під час брифінгу заявив міністр оборони США Піт Гегсет. Путін готується оголосити про перемогу попри реальний стан справ. Цього можна очікувати, незалежно від того, яким буде результат. На щастя, хоробрість українців і союзників, які стояли поруч із ними, особливо на початку війни, стримувала і перемогла Путіна від досягнення того, чого він хотів. А це була вся Україна. Йдеться у заяві. У свою чергу думки в Європі розділилися. Одні чиновники кажуть, що Пекіну вигідна тривала війна, адже вона виснажує європейські і американські військові ресурси, водночас посилюючи залежність Росії від КНР. Інші ж високопосадовці припускали, що Китай може стати ключовою фігурою довготривалого мирного плану, маючи важелі впливу на Ерефію. Зазначається, що повністю участь Китаю у переговорах Європа не відкидатиме. За даними джерел, частина його пропозиції передбачає, що Пекін виступить гарантом і направить у регіон миротворчі війська. Однак на Заході схвильовані тим, що потенційна угода ігнорує вимоги України.
Ну а тим часом президент США чітко позначив, хто зі світових лідерів, на його думку, міг би допомогти США покласти край війні в Україні. Союзник Володимира Путіна Сі Цзіньпін. Про це йдеться в аналізі CNN. Сподіваюся, Китай допоможе нам зупинити війну, а конкретніше з Росією та Україною. У них є великий вплив на цю ситуацію, і ми працюватимемо із ними, заявляв Трамп політичній та діловій еліті на Всесвітньому економічному форумі у швейцарському Давосі минулого місяця. Видання зазначає, що Трамп, можливо, ускладнив свій план із організацією миру спільно з Сі Цзіньпіном, запровадивши на початку лютого загальний 10-відсотковий тариф на китайський імпорт у США. Водночас війна в Україні може стати рідкісним питанням співпраці США і Китаю, особливо на тлі того, що Пекін прагне запобігти торгівельним складнощам. За столом переговорів, де Сі посідає чільне місце, саме Володимир Путін, а не Трамп, матиме надійного партнера. У таких умовах Вашингтону доведеться обережно орієнтуватися, якщо він не хоче ризикувати ізоляцією європейських союзників або досягти рішення, неприйнятного для України, зазначають аналітики. Більше того, Китай радий, що президент США Дональд Трамп і правитель Росії Володимир Путін говорять про припинення війни в Україні, пише видання Bloomberg. І Росія і США є великими впливовими країнами, заявив речник МЗС Китаю Го Цзякун у четвер на регулярному прес-брифінгу у Пекіні. Китай радий посиленому спілкуванню та діалогу між Росією та США. Пекін підтвердив свою позицію, що діалог є єдиним життєздатним способом вирішення кризи. Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на мирне врегулювання кризи, і підтримуватиме комунікацію із відповідними сторонами та відіграватиме конструктивну роль, додав Го. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.